Вітаю, шановні глядачі. У ці останні години перед днем тиші, який передує позачерговим парламентським виборам, хочу вам сказати тільки одне: голосуйте за своїх. Багато хто питає, а хто ж це свій? Як зробити вибір? І тут також є досить проста відповідь. Голосуйте за ту політичну силу, у відданості якої ідеалам будівництва демократичної, європейської, української держави ви вірите. Силу, за яку ви зможете відповідати як громадянин. Силу, яку ви не будете побоюватися критикувати, якщо вона буде робити помилки. Силу, яка буде готова відповідати за свою роботу як при владі, так і в опозиції. У нас сьогодні з вами дійсно починаються фантастичні часи. Адже практично весь час української незалежності відбувалося протистояння між тими силами, які боролися за побудову демократичної, суверенної європейської України, і тими, хто бажав, щоб наша країна залишалася сателітом авторитарної Росії. Росії, яка не бажала, щоб ми стали нормальною цивілізованою державою, Росію хижого агресора Володимира Путіна. Тепер, як ми це бачимо, сили, які готові були служити Путіну та його камарілії, маргіналізовані. Їхній лідер Віктор Янукович після жахливих вбивств на Майдані залишив територію нашої країни і зараз ховається у свого господаря. В Москві чи в Ростові не має значення. Важливо, що ховається. Інші злочинці з його оточення також розбіглися хто куди. Залишилися тільки ті, хто ще може так чи інакше працювати на українській політичній сцені, підтримувані олігархами, які, звичайно ж, нікуди не ділись, вони, втім, не можуть розраховувати на таку підтримку виборців, яка дозволила б їм надалі впливати на майбутнє нашої держави. Але вони ще є. І тому голосуйте за своїх, голосуйте за тих, хто буде будувати нормальну країну в тих умовах, що склалися, хто буде змінювати українську економіку, хто буде вести нашу країну до Європейського Союзу і до НАТО, хто впевнений в тому, що нам потрібна сильна армія, ефективні служби безпеки, що нам потрібна міліція, яка дійсно охороняє свій народ, а не служить олігархічній камарілії. Голосуйте за тих, хто буде проводити радикальні економічні реформи. Хай навіть доведеться затягати паски, але ці реформи раз і назавжди поставлять крапку олігархічній диктатурі в Україні та нашій залежності від агресивної, недружньої Росії. Ось за кого потрібно голосувати. В виборчому бюлетені ви побачите чимало назв політичних сил, чимало прізвищ, але більшість цих людей і цих політичних партій давно вже на українській сцені. Ви зможете вибрати патріотів. Я в цьому впевнений, бо тільки патріоти і професіонали побудують нам з вами справжню державу. І ми маємо їх контролювати, перевіряти, не давати розслабитися і обирати нових, якщо у цих нічого не вийде. Навіть якщо нам доведеться ходити на позачергові парламентські вибори щорічно. Хай щастить!